Робота нашого земляка поповнила колекцію Національного художнього музею України. У Києві презентували триптих «Степова Еллада», який написав народний художник СРСР, заслужений художник України Петро Оссовський. На Кіровоградщині митець жив до 6 років, нині мешкає у Москві. Та саме Україну вважає своєю батьківщиною, тому і вирішив подарувати роботу, на якій зобразив рідні землі. Як все відбувалось, бачив Сергій Михайлін.
Передачі триптиху чекали майже півроку. Узгодження проходили між міністерствами України та Російської Федерації.
Це, мабуть, от той патріотизм, про який сьогодні не говорять, але він є. Патріотизм з боку людини до своєї батьківщини, до землі, повага і любов, де він народився, де він жив, і йому сьогодні хочеться віддячити своєю майстерністю, своєю творчістю.
Одинока тополя, сонце над степом та скіфський курган. Ці три картини створюють композицію під назвою «Степова Еллада». Запам'ятав цей краєвид Петро Оссовський у 1963 році, коли вперше відвідав свою батьківщину Малу Виску.
Триптих, потому что такое пространство уместить в одной картине не получается, идеи не выходит. Не получается ощущение для зрителя большого пространства, поля, то есть степи.
Твори Оссовського знаходяться в Державній Третьяковській галереї, Державному російському музеї, великих музеях Росії та країн СНД. У Кіровограді роботи митця представлені у спеціальному відділі обласного художнього музею.
Ми співпрацюємо з Петром Павловичем вже давно. Він ще років 25 назад вперше був у Кіровограді у складі тут делегації художників. У нього були дуже великі плани. Він хотів зробити музей свій саме в Малій Висці, звідкіля він родом. Були в тій школі, яку він планував, що буде там музей, але вона була в незадовільному стані, і ми тоді йому запропонували все-таки зробити музей саме в Кіровограді.
Триптих «Степова Еллада» – одна з перших робіт, яку художник передав до картинної галереї «Світ і вітчизна» в обласному центрі. Національному художньому музею України він презентував другий варіант цієї роботи, яку закінчив у 2008 році.
По-другому сделано немножко. Потому что это единственное, что я мог подарить украинскую тему Украине. Больше я тут не жил, не рисовал. Поэтому я взял тему того триптиха Кировоградского и переделал немного там в центре тополь вертикальный, а здесь сбоку, видишь?
Збірка творів земляків із різних країн світу нараховує близько тисячі робіт, розказує головний зберігач фондів Національного художнього музею України Юлія Литвинець. Робота одного з найвидатніших художників другої половини ХХ століття займе в музеї почесне місце.
Саме для цього твору, для триптиха, виділений окремий зал. І ми постараємося, щоб якомога довше ці твори були презентовані в цьому залі.
Принаймні, як мінімум, на найближчий місяць вони будуть, як ви бачите, на самому основному місці в нашому музеї.
Художник в якості подарунку передав музею і альбом з ілюстраціями своїх робіт. Каже, нинішні творці мистецтва викликають у нього негативні емоції.
Когда созданное художником, сам художник толкает созданное, а не свое имя. А ведь сейчас что главное? Сейчас главное раскрутка. Заплати, переспи, попей, дай, а потом тебя раскрутят, а потом что ты сделал, покажут. И окажется, что ты гениальный. И будут приучать телезрителей, что он гениальный, а он будет богатеть и толстеть.
Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.